Отже, що ми знаємо про княжий Львів, про княжий Низький замок? Був він там взагалі чи ні? Є перша міська традиція говорить, що його побудував князь Лев. Так само, як міська традиція пов'язує з князем Левом заснування самого Львова. Скоріше за все, мається на увазі перенесення сюди столиці і мається на увазі відбудова Львова, тому що ми пам'ятаємо, що в 1259-му, чи я бачила, можливо, це поправлене датування, 1261 році хан Бурундай змусив Данила розметати укріплення, і в тому числі Львова. І цілком можливо, що князь Лев провів якусь перебудову, перезаснування замку і так далі. І ця дата 1270, вона так в міській традиції дуже довго передавалась. Просто усна традиція, яку зафіксували, ну, розуміємо, це 1270, а зафіксована вона на папері вже в 16-17 столітті. Але також вона була зафіксована на вежі Галицької брами. Ця цифра, там вона була, можливо, давніше, ближче до того часу. Тобто це така, якби, міське уявлення, яке містяни передавали з покоління в покоління, коли і хто заснував Львів. І отже, Груневег пише, що місто Львів середмістя збудовано чотирикутником. Розміром дорівнює Торуневі. Воно має навколо два міцні мури, перший високий, і з усіх боків на ньому багато веж. Муром під гонтовим дашком можна дійти аж до замку. Цей нижній замок править за королівський палац або двір, бо він призначений лише для житла, а не для оборони міста. Тобто, ну зараз ще про це поговоримо. На дворі замку стоїть церква Святої Катерини. Вона була раніше руською, як ще й тепер свідчить уся її будова. Всередині, починаючи з підлоги, прикрашена мальовилами євангельських історій і святих, все на руський лад, вимурована дуже старанно, з особливо міцної цегли. І от оце дуже цікаве зауваження, яке може нам вказати певною мірою, як ця каплиця виглядала, але це вже коли будемо говорити про 14-15 століття детальніше. Але бачимо, що він пов'язує, Груневег принаймні, пов'язує заснування замку з Ну, навіть не замку, принаймні каплиці з княжими часами. Що нам каже Бартоломей Зиморович? Ми пам'ятаємо, як під 1270 роком він писав, що князь Лев заснував високий замок і місто. І останнє речення тут було, що ця гора, спочатку названа замком, створила пізніше біля свого підніжжя болотисті перепони для міста Львова, досить бридкі і не покращені жодними людськими помислами. Врешті князь перебув лише зиму в цьому замку і через невигідне помешкання, що постійно обдувалося жорстоким північним вітром, також і через незручність підйому, яким ледве піднімалася задихана худоба, зненавидів це місце. І тоді наступним абзацом він пише: «Замок низький будується». Недалеко у заболоченій місцевості поставив другий замок, більш пристосований до житла і для оборони, а вищий призначив для надійного сховища від приїжджих чужинців скарбів, що там зберігаються на випадок війни, і дружина з вартою вдень і вночі без сну охороняли скарб. А княжа служба, як от челядь, стражі, прибічники і інші придворні, мали бути завжди готовими до виконання панських заповідей. Вони зайняли проміжок між обома замками, оселилися у побудованих поспіхом халупах, і був там постійний рух туди й сюди, так без попереднього задуму створилася перша подобизна перехідника, перерізаного вуличками на зразок містечка під замком. І з тих пір аж до наших часів це передмістя заселене русинами, а скоріше вірменами та євреями, і дотепер існують святині ними збудовані, бо ж їхні предки ще за панування Лева осіли на підніжжі цієї гори. Це він говорить про Підзамче. І Підзамче дійсно стало потім замковою юридикою, яка підпорядковувалась Високому замку і виходила за юрисдикцію міста. І там дійсно в основному жили українці, вірмени і євреї, а поляків там майже не було. Тобто це така якби більш традиційна, можливо, була локація. Найдавніша документальна згадка про те, що можна вважати Низьким замком, також натякає, що його заснував князь Лев, бо є документ 1292 року, але з ним є така проблема, що це копія документа, і там буквально написано, що князь Лев дозволив в саду Миколаївської церкви черпати воду, що протікає до нашого двору у місті Львові, тобто до нижнього замку біля кухні.
Тобто маємо тут варіант, що згадується Нижній замок. Чи був це той самий Нижній замок, чи був він розташований там, де от, на цих теренах, чи був він розташований на горі ближче, там десь під горою. Ми не знаємо, знову ж таки. Але, як я згадувала, археологи знайшли тут речі княжих часів. Для того, щоб знайти щось більше, щоб визначити якийсь культурний шар і так далі, треба щось більше, ніж маленький шурф, який був зроблений в 17-му році. Нинішні дослідники, частина принаймні, схиляються, що щось тут було. До речі, цікаво, я от не виділила, а треба пошукати. У мене є тут, зараз перепрошую, бо я забула це виділити собі. Є в мене фото з історичного музею, там є реконструкція така, як собі уявляють зараз, по суті, цей замок. Та в мене тут ще трошки безлад. Ось, я її вже показувала. І тут справді, бачите, навіть зараз виділяють на цьому місці такий невеликий двір, замок. Тобто, в принципі, наші історики схиляються до того, що замок княжий там був. І пояснюється це, в принципі, тими самими причинами, які описує Зиморович. Тобто сам замок отут, дитинець, високий замок, він був невигідний для житла, він був вигідний більше для оборони, хоча княжий палац все-таки вважають, що був трохи нижче під замковою горою. Це був посад, і, власне, Мар'яна Долинська, історикиня з католицького університету, вважає, і, в принципі, тут схожим чином намальовано, реконструйовано, що Низький замок був оборонним пунктом посаду.
Тобто ось тут був власне замок, спостережний пункт і така оборонна фортеця. Тут був, власне, укріплений град, де жив князь і бояри. А тут внизу був великий посад, це місто не укріплене, де жили люди, які стікалися зрозумілим чином до великого міського центру. І Низький замок міг слугувати таким додатковим укріпленим пунктом для них. Чому взагалі він саме тут? Зараз це нам важко буде зрозуміти по... Так, а чому не ландшафт? О. Зараз це важко зрозуміти, тому що немає багато чого вже, що було раніше. Але ось тут по проспекту, ну, перше бачимо, що це низька точка, це найнижча точка в місті, по суті, була. Тут текла річка Полтва, зараз скажу звідки, де у нас вулиця, де вулиця Шевченка, ось тут, так. Ось звідси текла Полтва. І отут під проспектом Свободи було штучне русло, закладення якого теж приписують князю Леву. Міська традиція, різні давні джерела приписують. І чому? Тому що от вся оця територія, вона постійно заболочувалася. Так пишуть, що ніби є на старих картах ще видно старе русло. Я не знаю, де саме, бо тут я, наприклад, не бачу, але ми бачимо, що тут от є багато різних потоків. І тут вся територія була, от на місці університету був ставок, так що <laughs> зараз нам важко це уявити, але от тут був ставок, там десь пам'ятник Івану Франку. Бачимо, що тут багато-багато води. І тут також оця от частина між горою з замком високим і замком низьким, це була заболочена місцевість, і ще в 15 столітті отут були ліси, Тобто тут не було якоїсь дуже забудови. Ну, забудова, очевидно, була, але десь там і ліси були. Тобто це було таке доволі непривітне місце. І оцей наріжник, він виходив, тут розливалася Полтва теж, і він виходив такий додатково укріплений. Повернемося до нашої реконструкції. Тут от видно теж такі якісь, от оце Полтва. Це в нас тут теж, бачите, такий розворот, то я так розумію, що це от якраз... А, оце, мабуть, я зрозуміла, оце, напевно, старе русло, бо багато про нього пишуть, я не бачила. Оце, напевно, старе русло Полтви, а оце, власне, канал, який приписують князю Леву, і, ну, тобто, який приписують, що на його наказ викопаний. І отут був цей замок, він фактично був оточений водою і болотом і створював додатковий опорний пункт в обороні разом з Високим замком. Це те, що ми знаємо про княжі часи, і, як бачите, це більше здогадки і такі, ну, скажімо, екстраполяції з тих скромних даних, які ми маємо, тому що, ну, і з усної традиції, зафіксованої в пізніші століття міської, тому що, ну, для того, щоб сказати щось певніше, нам банально потрібно провести розкопки. Я дуже хотіла би, щоб вони були проведені, тому що це неймовірно цікаве питання. Це ж дійсно могло би пролити світло, в тому числі на княжий Львів, про який ми практично нічого не знаємо. Ми, в принципі, про все, що будемо говорити, що було в княжі часи, ми будемо говорити, як же і про площу Ринок говорили, що там могло бути. Ну, вважається, що от вулиця Театральна і вулиця Вірменська були закладені ще в княжі часи, тому що тут ну, вони такі нерівні, і оця частина, вона така кривенька, хоча, в принципі, можна було би розбити це все ближче до правильного квадрата, як це робили в містах на Магдебурзькому праві. Але все, що ми знаємо про княжі часи, це от все такі здогадки, і якихось більш певних даних в нас, на жаль, немає.